Друзі, в наборі йде один акумулятор, сорок вольт, п'ять ампер годин. Ось сюди ми вставляємо, підходь ближче, дивіться. Е, Він також працює на одному або двох акумуляторах. На двох акумуляторах він буде працювати, працювати різвій. Зараз ми вставимо один, вставляємо перший акумулятор. Раз, захлопнувся. Вставляємо інший акумулятор. Раз, захлопнувся. Закриваємо. Якщо ми його виймемо, ви не запустите. Ми його обов'язково вмикаємо, сюди вставляємо, закриваємо і погнали роботу. Дивись, тут є кнопка. Ми її вмикаємо і пішли працювати. Коли травозбірник заповнений, ця, цей флажочок приподнімається. І ви вже знаєте, що бункер треба очистити.
На скільки літрів бункер?
сімдесят літрів. Дивись, тут стальна дека, є п'ять положень для покоса трави. Це залежно від сезону, від якої довжини вам подобається. Є також боковий викид. Тут нож мульчируючий, тут дуже зручна рукоятка, колеса на подшипниках. Друзі, рекомендую. Дуже класна модель. Ще раз вмикаємо.
Косарка чудова. А яка її ціна?
тридцять тисяч триста гривень. Друзі, встигніть придбати.